Шановні друзі, ключове повідомлення чергової інформаційної сесії стосується допомоги харків'янам мобільним енергоживленням. Ворог знищив 80% енергетичної інфраструктури нашої країни. Під масованими ракетними і дроновими ударами енергетика як у великих містах, так і у сотнях маленьких громад. Залишити Україну у темряві, повернути у середньовіччя – цинічна мета російських терористів. Третій рік Великої війни свідчить, що стійкість тилу, допомога прифронтовим територіям – це Україна сьогодні. Кіровоградщина з перших днів повномасштабного вторгнення ділиться усім, чим тільки може, з Херсоном, Запоріжжям, Миколаєвом. Зараз збираємо світло для Харківщини. Я звернувся до громад Кіровоградщини з проханням зібрати для харків'ян генератори, пауербанки, ліхтарі. Оперативно визначили понад півсотні пунктів збору. І я щиро дякую усім районам, жителям усіх громад, які відгукнулися і почали збирати допомогу. Осторонь не залишився жоден район нашої області. Окремо хочу подякувати кропивницьким медикам, які одними із перших відгукнулись і зібрали Харкову генератори, ліхтарі, зарядні пристрої. Тільки понад 60 генераторів різної потужності від 3 до 150 кВт – це вже маленький промінь світла з Кіровоградщини незламним харків'янам. Разом вистоїмо. Україна переможе!